Мобілізованих чоловіків вже доправили до військової частини. Військкомати готують тепер нові повістки тим, хто підпадає під третю хвилю призову до АТО. В столиці планують призвати до семи сотень військовозобов'язаних. Перевагу надаватимуть тим, хто вже проходив службу в армії. При цьому не відмовляють і добровольцям.
Це повістка до Збройних сил України. З нинішньою хвилею мобілізації їх не розсилають студентам-очникам, багатодітним батькам, опікунам, чоловікам, звільненим від служби в мирний час. Не йдуть воювати і депутати Верховної Ради. Решта військовозобов'язаних відмовитись від повістки не можуть.
Якщо категорична відмова, я категорично відмовляюся проходити службу в Збройних силах України. Я попереджую в усній бесіді, що матеріали будуть передані до прокуратури. Заходить серйозна розмова, бере аркуш і йде проходити медичну комісію.
Без запрошення тиждень тому прийшов до військкомату Владислав. Сьогодні вже їде на перепідготовку. Потім двадцятивосьмирічного киянина направлять у зону АТО. Він був прикордонником, за розподіленням знову поїде захищати кордони.
Пока есть в этой стране, ну, Украина, да, граница, граница, ее надо защитить. Я пришел добровольно, я иду туда чистить свою страну, свой наш мир.
Проводжають Владислава лише журналісти. Рідних їхати з ним до військкомату хлопець відмовив сам. Каже, не хотів засмучувати. Проте благословення від батьків і оберіг від коханої отримав.
Сережка одна с ангелочком, ну такая маленькая. То есть девушка мне сказала: мне нужны две сережки, ты вернись, мне ее отдашь.
Військові комісари зізнаються, пишаються добровольцями. Та самого лишень бажання захищати батьківщину не досить. Чи поїде мобілізований на схід, вирішують у цих кабінетах.
Два дні тому було, було шістдесят чоловік, а зараз, бачите, трошки менше. Мобілізація в основному приходять, хочуть іти в армію, хочуть іти. Ну, а ми бачимо по здоров'ю, може він йти чи ні. Ну, в основному пропускаємо.
Третя черга мобілізації триватиме ще місяць. А ось коли призваних до армії звільнять, невідомо.
Деякі громадяни розуміють, от я призвався на сорок п'ять днів. Неправильно. Це термін, який визначається державою для того, щоб виконати заходи мобілізації. Коли буде виданий закон України про демобілізацію, схвалений Верховною Радою, після того громадяни, які проходили службу за призовом, будуть підлягати звільненню з військових частин.
До лав армії уже призвали півтори тисячі киян. У військкоматі зізнаються, перші дві хвилі мобілізації добровольців було більше. Вікторія Пластун, Олександр Прозоров, Перший національний.